начал.
Ну, ти знаєш колхозного. У нього завжди якась рота не та. О, ми з ними вчора грали наступ.
Дайте мені от сюди КПЗ-ху. Страх на сімерки прокати сюди. 3, 2, 6, 0 сделайте отстрел, і п'ятий стань просто на базі.
Угу.
Мені, чуєш, мені такого прокатувати чи тако напряму зразу пиздувати?
Дивись по низу, от сюди в цю ничку, поки в цю, поняв?
А на КПЗшке тоже можно сразу?
Ну, на КПЗ тут за камнем.
А, сразу, сразу, сразу. Там максимум ты одну тычку, чи, блядь, получишь.
Понял.
Вот тут отстрел просто.
Да-да-да, якщо що, ми откотим назад, а ви якось хтось один приїде до нас. Ну, я, в принципі, перший стою в позицію. Я став.
Хто в світі був, якщо що, давайте інфу.
КПЗ не светился.
Сімерка, страх світився?
Їх тут нема.
Ні, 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 мінус, не світився.
Їх тут нема.
Все, засвітився.
Поняв, вони там грають. Що, ми горку давимо вперед чи ні?
Дивіться, якщо їх там
Да, вертаємося, розставляємося на горку.
один на горку, один на горку, один на горку і два сюди пройдіть. Два сюди.
Все, їдемо, Андріон. Сотка, повертай на горку.
Ні, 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 отбой, два назад, два назад дайте. Два назад, два назад.
Добре, їдем, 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 їдем. Сотка, стой на... Виїждж. Ладно, я...
Я на КПЗ снимаю блядь.
Я виїжджаю на горку.
Давай, виїжджай, виїжджай. Господи.
Пройдіть сюди, ти, этот, дядька ЗП, тобі там їхати, зачем? Сім танків їде, вони їдуть рашить.
Нам виставитись в G1? Чи як? Вань.
Вам просто тут стати надо.
Хорошо, окей.
Отут таке аска, хлопці, от.
Ага, поняв, поняв.
Вони, походу, всі сюди йдуть.
А вони не йдуть, вони розставились там сверху і ждуть нас.
Та ні, ну воєнки, яке розставилися.
Ну, оце стоять, блін, опять ждать, поки вони вкатять, поки вони додумаються зробити. Ой. Ну.
Значит, мы накатим тогда, блядь, а что?
Ну ми не перепушимо, у нас сотка баксів далеко.
Їдь баксов, їдь сюда, вот так подальки. Подальки снимайся, ты все равно тут бесполезен. Мне надо оцю КС-ку сейчас зафармить, блядь.
Там ще є п'яті не світилися, вони можуть, блядь, прийомити отут, поняв?
Ну, якщо в них КС там, то да, може бути.
Дайте 2601 сюда, 2601 сюда, дайте.
Давай їдь. А в кого розходка взагалі?
У мене.
Поняв.
Та оце ж я не хочу ошибиться, сейчас.
Здесь я остаюсь, да?
Да.
О,
Семка.
Они собираются, собираются.
Так, я засвітився. А соточка, хто тобі кинув?
Сотка, ты че молчишь?
Я можу поджатися в цей камінь, Вань.
Давай, делай, делай, делай. Бля, сотка без связи, це так хуйово.
Та я вас чую.
Так ми тебе не чуємо, тобі хтось кинув, ти інфу даже не дав, понимаєш?
Та не кинули мені, то я як летіли, я упав ото нах.
Трапляється. Так, ну в них так само тут мінус два танка.
Так, а что, может, мы возьмем сюда, нет?
А,
Ну, делайте, если можете, делайте.
4 танка треба в кату. Ні, в 5. Із 7 Ага. А ви можете під'їхати до мене під камінь, так, щоб не світитися від до цієї шняги?
Ну я КП заеду без засвета пока.
Добре, хорошо. Є п'ятка, ну, наверное, теж дядя ЗП, давай подкатуй до нас.
Они сейчас сотку перерашат и все.
Вони виставились на вас, хлопці.
Я на КПЗ хуйню делаю, пизда просто.
На КС ти хотів сказати.
Да.
Андріон, не спіши, не спіши, не спіши. Нас тут є, ми є п'ятку ждем.
Сотка баксов у нас хуйню делает, мужики, вам уже быстрее.
Погнали, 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 W, W. Є п'ятка, доганяй нас.
Потому что у них страх, давай я твою позицию займу, просто едь на фулочку сейчас сюда.
А я вже, блядь.
Вони на нас зараз будуть викатувати.
Два є п'ятий мене.
Страх, я
Давай, Іса сьомого просто через мої ХП виносим.
Полетели.
Він на катку, бляха.
Уже буду драться, блядь.
Подъедь сюди. Я, блядь, переверну, сука.
Мы тут не выдержим, блядь, их. Хотя.
Щас, щас. Та я ж, блядь, страх.
Оцього, ти, дві, дві.
1000, 1700.
Хорошо, 1300.
Переверни мене, ти що не чуєш, чи що?
Бля, я думав, воно само
Воодушевление, воодушевление бить.
1000, 1000.
Ну, ебать.
Косарь дед.
200.
200 хп.
Хорошо, отлично.
1000.
Мене сейчас на фокус Е5 брать буде.
И пятый 1300.
Я
Давайте і п'яту.
900.
попробую дальше.
А мене забирають.
Все, коса, 100 хп добийте. Хорош, бляха-муха.
Бля, без БК.
Не спешите, сейчас им в сраку заедут.
Блядь.
Та страх, страх, нахуй ти сюди приїжджав, ти і на фулочку надо було сюди приймати. Їхати сразу.
Дядя ЗП, а чим ти стріляєш, що ти не попадаєш?
Надо 1800 зафокусить.
Їдь сюди, їдь сюди, страх уже на ближню.
Їду, їду.
1400, 1400.
1488.
От задних уйдіть только, от задних запрячьтесь.
Дядя ЗП, спрячься за камінь, щоб тобі в туза не розбивали. Хорошо. Боже, джипа зажив 1 хп. <laughs> Його тупо фугасу можна добрати.
Це русські, сука, їбані нахуй, бити їх всі нахуй.
А ми з ними вчора оце і грали в вилаз, маневри. Блін, такі кріпи душні, що просто хана.
Ай, сука.
Ні, ну все, це побєдка. Але що вони ждали довго. Я не знаю, ну типу, вони таку позицію зайняли.
Не умрете, їдьте фулові, не умрете.
Не мразь, не мразь, йобаний в рот.
А хто в мене питав, на чому я граю?
Я дай мені в базу, дай мені в базу один.
Дядя. Ні. Та зачем? Вони його добивають быстро. 100 хп осталось.
Все, ми в базу, хай страх добивав фуловий, бля. Ну, сука, довгий бой, як редиска.
Ну це душніли просто. Виталкай, толкай його то.
Страх, ти такой.
Ой, ще й БК. За те, що ждали довго.
Я
Ми потратили на них 5 минут.
така хуйня, що просто піздець.
Та їбать, ну ти ж бачив, що я переїжджаю, я на тебе дивлюся, за тебе перевернувся. Надо бити там, де їх, блядь, ну типа більше, нас більше.
Я думав, тебе времени йде у счет, я тебе не хотів трогати, що тебе на ноги не поставило, само, поняв, воно.
Отож в укрепи мало граєте і запомніть, в укрепах не перевертається, блядь.
Я не знав.
Да, там нема таймера перевертання, як в рандомі. Там 30 секунд, і ти здох.
Я цього не знав, отвечаю.
Ми сотку віддали, типа одного на два танка. Ми їдемо, блядь, шестером на п'ять танків.
Чи?
Кинг, ты у нас калькулятор, давай ты будешь винку считать.
Я не буду нічого считати, мені сьогодні нема, ну, мені сьогодні не до цього.
<laughs> Колхозный начал с двух поражений. Правильно, так <laughs> и надо.
Бий своїх, щоб враги боялись.
Алекс тоже начал с поражения.
Так, руднички, руднички. У них три п'ятки, наверное, будуть їхати базу дефить, а.
Сотка баксов, поїхали ми з тобою в базу вдвоєм. Не, стоп. Кінг, Андрій і я їдемо сюди на горку.
Ага.
Дайте мені один танк тут, два танка тут.
Ми не виживемо на горці, якщо. Ну, в них три танка теж. Сімерка і 277 будуть їхати туди.
Ну, блядь, я думаю, що вони будуть в базу грати. Ну, якщо я ошибся,
Ну, якщо що, 277 по фокусу, він по ДПМ чим дід Доуля.
Є п'ятий туди в яму, да, є п'ятий. Є п'ятий в яму, і там якраз буде чітко.
Да, тут не сближаться, тут не сближаться. Ну, сейчас я про это.
Угу. Ага, вони.
Играйте. 2-6-0 играйте аккуратно.
Да-да-да.
Вам надо быть просто на просвете это. Вот тут надо играть лучше, більше, быстрее в базу стать нахуй. Вам надо два плюс в базу стать.
Є п'ятка КД. До тебе сімера заїжджає, Вань. А, ні, вони на нас пушать, вони нас пушать, вони нас пушать.
ебать.
Базу, базу, базу быстрее.
Ебать, я тікаю.
Кріт дав, блядь.
А чё вы сразу, Кинг, не ушли? Ну вы крипы, конечно.
Давай, сімеру може. На фокус. Дав каток йому. Я втікаю. <laughs> Я втікаю.
Просто держіть, давайте по каткам страх, у нас база. Не дайте просто пройти.
Блядь.
Блядь, другий каток дав без урона, сука.
Хто там з бази вилазить? Ну єб...
Расходка.
Сходка.
Вийдіть ви з бази.
Ще.
Іса 7 300 добийте?
Виходьте з бази, виходьте з бази, ви не доіграєте.
Ні, це пройоб.
Кінг, вам надо було відходити нахуй.
Да, я це поняв, коли вже пізно було.
Вам надо було сразу одному сюда уходить, одному сюда, в перекрестку.
Ну да.
Ладно.
Ну, і таке має бути теж.
Та мені надо було, як всегда, всім в базу їхати, та і все, я хуйню начинаю видумувати.
Або всім гору.
Та ти ж бачиш, я не ожидав.
Перепиздить тих сімерок і совков перепиздить і вкатить на Е5. Це було так.
Я ж не ожидав, що таке буде.
Ну, це було ожидаемо на самом деле. Що вони бистрі танки на гору пустять.
Все жміть, хто поїхав.
Да-да-да.
Так що, а не всі танки, не бистрі танки, всі танки.
Ні, Е5 були ж. Е5. А, да, Е5 ж теж була. Да.
Ні, та не всі вгору.
Одна Е5 була на горі, а дві Е5 поїхали базу рашить. Чи це вони так через гору впали? Я що-то не проконтролював цей момент.
Не вкатывали туда.
Ты не жмешь готов, ты разговариваешь там на стрим отвлекаешься, ну готов.
Я не отвлекаюсь вообще.
Так ты самый последний, ну.
Ну, мене тормозить чуть-чуть компухтер, що ти хочеш?
Може.